Пусть мама приїде, пусть мама прийде, пусть мама мене з лодки забере. Так не буває на світі, що ми не ловили судака.
Вітаю, риболовна спільнота! Ми сьогодні, як завжди, зранку виїхали на риболовлю, половити декілька годин в цікавих місцях. Ми зараз знаходимося на заливах Десни. Минулого разу ми тут, до речі, непогано відловились, але у нас один там напарник булькнув. О, друзі, це подобайка! Погляньте, який звір! О, оце такий. Ану, дай друзям покажу.
Дивись, держи тільки кріп.
Тримаю, тримай.
Просто бомба.
Подивіться, який красень. Щойно Сашко влупив такого непоганого, до речі, агапа. Силіконова приманка 2 дюйма і такий заліковий агап. О, іди передягайся, бо все буде додому потрібно буде їхати.
Що передягатися?
Осе
Набрав води?
жесть. Осе ти риби хотів.
А нахуй ти йшов туди?
Я підслизнувся.
Та він хотів риби спіймати.
Так я послизнувся, тут обривчастий берег.
Іди бігом знімай чоботи, все таке інше, блядь, сушись.
Так а що, в мене нема що.
І тому, виходить, вирішили наступного разу сюди приїхати і вже спробувати половити човна. До речі, ми сьогодні на човника з Сашком.
Всім привіт.
Ми на човники сьомої не виходили десь приблизно 2,5 роки. 2,5 роки ми виключно ловили з берега судачка, але сьогодні будемо ловити, шукати ямки з човника. Отже, не перемикаємо, дивимось, гадаю, далі тільки цікавіше. Сьогодні буду використовувати ось таку паличку, це у нас Zemex Bass Edition, довжина її 2,13 складає, з тестом 5,18. І разом з нею сьогодні буду також в комплекті використовувати ось така катушка сучасна, це в нас Daiwa Exceler 3000 2023 року, разом з жилкою Yo-Zuri Hardcore 0,6. Сашко сьогодні буде використовувати ось такі також два прутика, катушки Daiwa Fuego 19 і 20 року. Спінінг буде в нього спідер. Спідер, Zemex Спідер, чи що це?
Спайдер.
Спайдер, що це там? Бренд який в тебе?
Земек Спайдер.
А, Zemex Spider.
Да.
А то я там Соліси полюбляв.
Це ще
І Азура Савада, так?
Сафіна X до 12 грамів.
А, Сафіна Ікс в тебе. Зрозуміло. І що, комплект файний?
Да нормально, не жалуюсь. На змаганнях нормально себе показала.
О, а тепер ще хвилинку уваги. От скажи друзям, получається, котрі дивиться початківський канал наш, от бюджетну паличку, щоб ловити окунця, Щучку і судачка, і щоб коштувала не більше там 3000 гривень.
Угу.
Яку ти паличку по Сафіна X?
Сафіна X. Да, це якщо по заливам, обвідний канал, якісь КВХ, типу, ну щось такого. На великій течії, бо ж до 12 грамів. Класні ваги, іменно по вищих, це 8-10 грамів. 12 вона вже валиться. І по низам від 2 грамів вона чітко відстукує все як має бути. В'яже дуже класну рибу.
Дякую. А якщо у вас бюджет трохи більше, то все-таки краще з берега купити графіт лідер Фінеза. Палки бомбезні. Що 19-20 року, що зараз навіть новинки з'явились 23-го року. От я зараз юзаю Фінезу з тестом 3,15, довжина її, якщо не помиляюсь, 2,57 чи 2,50, ну щось 2 чи 3. Отже, задоволений, щуку в'яже, судачка в'яже. О, щось сіло, зараз подивимось, що у мене спокусилось. Зробив, мабуть, п'ятий або шостий закид, і вже щось сидить. А я раніше в тебе вполював. Значить, дядько щось вміє. А що це в нас?
Судачок.
О, які малесенькі. Ну, таких ми сьогодні брати не будемо. Ну, дивись, який красунчик. Оце нас агапчик взяв. Бачиш?
Вітаю з почином тебе, друже.
Дякую, ми тебе відпустимо, красунька.
Скляний.
Взяв нас на ось таку приманку. Все в нас Ганстамінов 2,5 і важики 7 грамів. Лови давай. Опа, як пішов. Все, друзі, вподобайка. Є клювання.
Ох і вдубив, я тобі кажу.
Та, мабуть, зараз, мабуть, там щось цікаве. Щойно вирішили змінити якоря. І на другому якорі другий вже агапчик.
Дуже хороша риба.
Зараз подивимось, зараз паличку сюди. Що це в нас?
Приймеш?
Та прийму. Тільки ж покажи, що це, щучка чи судак?
Сюди. А ні.
Щучка. Ну, щуку ми сьогодні відпускаємо. Ну, так. Ну, а велика, усе велика. Усе великий хижак, подивіться.
Дивись. Ця приманочка, що ти мені давав, вона в мене одна в коробці була. Поставив її на 7 грамах, такі зависання, реально конкретні зависання. Тільки тюк і чик і їсть.
Ну давай, відпускай вже, не травмуй.
О, так. Приманка одна.
Та треба і беречь. Ось. Ось вона така. А ось рибулька в нас.
Так, давай, малиха.
Як пішла. Тримай свого грабстра.
Давай, давай.
Декілька хвилин вашої уваги. Щойно Сашко спіймав, ви самі бачили, яку таку невеличку щучку. Все на другому якорі. Тобто ми зробили перший якор, я спіймав судачка, потім 3-4 закидання зробили, нічого не було. Трохи смістились метрів так на 50. Другий якор кинули, на другому якорі Сашко спіймав щучку. Тепер у нього виник спір, він хоче опять, хто краще ловить рибу хижу. І тому ми зараз з ним вирішили все-таки поспорити. Бо минулого разу, вчора, у нас також була риболовля, і ми як відловилися, який у нас рахунок був?
Нічия 7-7.
Так, а сьогодні ми вирішили знову десь приблизно годинку-дві, бо мені потрібно ще знімати для вас відео, і тобто все це також витрачає лишній час. І тому ми зараз 2 годинки ще спробуємо половити на спір, хто більше спіймає. Сашко як почув, що у нас зараз змагання, так погляньте. Я ще не встиг приманку поставити, ось таку фішап віпу вирішив спробувати, так він уже щось там тягне. О, яка велика.
Це маскінон.
Ага. А силіконова приманка.
Fish and Drugs.
Ганстамінов.
Гантамінов 2,5.
Ага. Осе агап. Хоп, пішов під човника. Давай 5. Опа, віддаш 4.
Ага.
Вирішили з Сашком пройтись коло берега, пошукати рибу, яка залишилася на березі.
Врятувати.
Бо прокидали, скільки ми прокидали? Години півтори, нічого взагалі не було, жодної клюваки. От дивіться, вчора оте все була вода. Ми навіть сюди до берега не могли пройти. А зараз подивіться, залишилися ось такі калюжі. І ми зараз хочемо дізнатися, в цих калюжах є в нас зараз риба. Де ти бачиш? Що ти?
Шевелили.
Ну, поки я нічого не бачу.
Он, де.
О, бачите? Пішла, щука пішла. Погляньте, бачите, як пішла? До травички. І щучка така грам на 800. Ну то, напевно, вже їй буде торба.
Да.
Бо Сашко нас хапуга, зараз він її забере і вдома пожаре.
Да.
А тут риби, по ногам щось б'є, в травичці сидить. Може сюди ще в кущі зайти. Що повезе, то може щось побачимо.
Там Андрюха булькнув вчора.
Отут вчора була глибина більше, ніж по пояс. А сьогодні погляньте, бачите, в таких чоботах ходиш по березі.
І всім слова нема.
Та й не кажи. Ось, отут він булькнув, і тут судачка спіймали. А тепер тут глибина, блін, ну що там, та я не знаю, сантиметрів 5. А там, де ти в нас, там вже взагалі вже берег.
Ну, а води вчора було тут отак.
Що там, рибка зараз буде після обід?
Ой, та думаю, буде, бо ми вже задовбалися гребсти дарма. <laughs>
Усе воно.
Добрав.
Ти бачиш, на догоночку, на підвісаннях було клювання, тільки камеру вимкнув і ляпнув. Окунець.
О, диви.
Води у нас горбачі стоять.
Опа.
Що ти скажеш про горбатенького?
Та слава Богу. <laughs> Диви. Він добрав приманку, він буквально йшов за нею, раз тюкнув, другий раз тюкнув і третій вже добрав.
Угу.
Ну, якось так.
Бімба, щось вітер все більше і більше. Я вирішив поставити ось таку приманку. Це у нас кракозябра ось така. І важики 10 грамів. Зараз ще такий монтаж пробуємо. Бо щойно перебирали, і фіолет ставили там, і шартре ставили. Затище капітальне. Але зараз вирішив поставити все-таки кракозябру і подивимося. Може, діло буде. Пісюньку маленьку. Ну тут <laughs> грабстер ти спіймав. Це жестяк. Давай, усе жадібно грабстера взяв.
Вирішив поставити все-таки отаку цікаву приманку. Я ніколи не вірив в цей колір, але зараз достану і покажу. Зараз. Бо глибоко. Просто в шах. Так, відкриваю. І от така приманка. Ніколи не вірив в цей колір, але...
За тебе і важик цікавий.
О, важик взагалі цікавий, диви, яка бараболя. <laughs> Вітер піднявся, холодно. Но ми продовжуємо.
Куди ти в торбинку його випускай?
Що? Давай, давай.
Чуть торбинку не поклав. Опа. Все. Та пішов, пішов, пішов. Ну що, кажи, все, друзі.
Це, друзі, вподобайка.
А в цей час і я вже щось мантильнув. Але таке невеличке. Бо не дуже давить. Ну, десь такі, як і в тебе. Ось він, подивіться. Взяв.
Нам потрібна не риба.
Виплакав.
<laughs> Да, винив. <laughs> Нам потрібна не риба, нам потрібна покльовка.
Взяв 12 грам, ось такий смородина. Фішап Віпо 2,8. І такий красунчик. Зараз ми його відпустимо. Давай, пливи.
Виплакав.
О, пішов. Що ти там мантильнув у нас?
Та я сюди.
Ого, тебе палка зігнулася. То, напевно, двуха.
Ага.
Я ж казав, 200 грам тебе буде, значить в мене зараз буде двуха.
Кримінальний судак, однако.
Угу.
<laughs> Але прикол в чому, що приманка тільки лягла на дно, я просто витягнув слабину, тільки тюнь, і є. І такий кримінальний.
Угу. Бачиш?
Працює приманка моя.
Так. А я зараз вирішив поставити от гангстаміно в такому кольорі. Важики 10 грамів. І зараз в мене буде двуха. Бо ти казав, що в тебе буде на 200 грамів, а в мене буде двуха.
Ага.
Ось вона і є. А ти прикинь, зараз такий ляп і є двушка. Ну, півторошка.
<laughs> Без одного нуля. <laughs>
Ну то да. Вирішив зробити таку авантюру і поставити такий білий колір. Зараз ми на двойному гачку її поставимо. Щойно був, да? Бачите, Сашко там уже лупить також такий
Кримінальний.
кримінальних білого оттенку. Що, хоч чуть не догнав.
Ага.
Пробував вже тут майже все в цій коробці. Так що зараз беремо двойной гачок і причепимо ще таку. В цій коробці немає. Беремо ще іншу. Тобто сьогодні на риболовлю взяв декілька приманок.
Так. Який його поставити? О! Чим більше гачок, тим крупніша риба. Ось так от беремо. Знаю деяких рибалок, котрі ставлять гачок на 1-2 розміри більше, ніж потрібно, бо так краще драть рибу. Тобто, якщо клювання не буде, то можна просто-напросто її за луску взяти. Ось. Бачите? І тепер ставимо всю приманочку на повідець і ловимо агапчиків.
Таке поставить, а? Менше його.
Краса яка, як летять.
Е? О. Клас.
Ага. Осе лебеді, а може лелеки?
А.
Отже, друзі, стосовно хотілося підвести підсумок сьогоднішньої риболовлі. Ми сьогодні зранку намагалися все-таки знайти агапчика і знайти окунців. Все нам вдалося. Ми знайшли судаків, знайшли окунців, але розмір бажає кращого. Що ми розкажемо ще про важики?
Давай про важик.
Отже, стосовно важиків. Використовували від 7 до 18 грамів, на 18 грамів ставив слаги, жодного клювання. А найбільше клювань було на такі ваги від 7 до 14 грамів. Але саме пік клювань це був все-таки 7, 8, 9, 10 грамів, звісно. Ось така у нас сьогодні, в принципі, риболовля. Так що підписуйтесь на канал, далі тільки цікавіше, бо Сашко вже змерз, їдемо додому. Навіть вечірнього <laughs> кльову не дочекалися. Так що далі тільки цікавіше.
Дімон, а це ти людям натрусив. Хай Бог милує. Важики 8, 7, 14. Які? Ти що, здіваєшся? У нас палки до 28 грамів. 20-24. Прийдуть, воно все буде зносить. От ти чертяка.